Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Знаєте, чому ми уникаємо діалогів? Тому що маємо хвилювання не втрапити в конфлікт. Насправді, конфлікт у відносинах – це крутий інструмент, в яких, ну, в який можна втрапити у відносинах. Тому що у конфлікті завжди народжується істина. І істина не відносно самої ситуації, в яку ти втрапив, це само собою, а істина та, яка говорить нам про нас в цьому конфлікті. Тому, коли ми конфліктуємо, ми повинні в конфлікті спостерігати не за опонентом, а за собою. І насправді у конфлікті немає виграшної сторони чи програвшої сторони. Конфлікт – це здоровий інструмент у відносинах. Тому що де є двоє, там є діалог і там є конфлікт. І от коли ці, ці двоє перестають конфліктувати, то це вже фініш у відносинах. Тому що коли ми конфліктуємо, відносини живі і вони є. Вони навіть мають право ці відносини на життя в подальшому. Тому що коли фініш, ну тоді вже фініш. Тому знаєте що? Ми ведемо діалоги, не хвилюємося щодо конфліктів, тому що конфлікт – це крутий інструмент.